Наше сьогодення не менш епічне, ніж події давнини.
І це не просто слова. Американський філософ Френсіс Фукуяма 40 років тому проголосив кінець історії.
Але він помилився, і сьогодні історія пишеться на наших теренах. Пропоную розібратися із далекобійними ударами, що зараз можуть завдавати ЗСУ.
Слово експертам, котрі не так поспішають із висновками, як колись Фукуяма.
Горять нафтобази в тилу, прилітає у військові розташування. Південь РФ під ударом. Українські дрони долетіли до Чечні. Сили оборони вдарили по розташуванню місцевого ОМОНу та спецполку поліції. Офіційно, за словами очільника регіону Кадирова, жертв та постраждалих немає, але прилетіло ж по розташуванню.
Ці показують, що ти слабак, так? І знову-таки ну, нагадують, що для Кадирова війна проти України не є його війною. Я впевнений, що він сам це розуміє. Кадиров – це перший претендент на те, щоб бути учасником гарної громадянської війни в Росії.
А для цього потрібна дестабілізація у самій РФ. Тут, як на війні, всі засоби підходять – від ударів дронами до прямої ліквідації воєнних злочинців і військового командування.
СБУшники влаштували покатушки на самокаті для генерала. Це вища посадова особа. Це дуже серйозно в дійсності, не приховують, що воно так і є. Американці будуть говорити, а що ви контролюєте взагалі у себе?
У центрі столиці РФ Служба безпеки України ліквідувала генерала Кирилова, начальника військ радіаційного та хімічного захисту.
Прокинулись з дружиною від гучного такого вибуху. Спершу подумали, що безпілотник.
Це не перша така операція в тилу противника. До того ж, дронові удари стали буденністю для російських міст.
Наша військова оборонна промисловість, вона активно залучена до підтримування та нарощування спроможностей Збройних сил щодо нанесення далеких ударів по території Росії. Але таким самим чином ми можемо побачити, що це виріб, який містить в собі як суто військові рішення, так і компоненти, які доступні на цивільному ринку. Тобто це з дешевше в рази її виготовлення.
Сподіваюся, що вже ракети скоро будуть прилітати, такі більш серйозні і багато чого іншого. Це, звичайно, це показує, що поки що дістаємо так, далі буде гірше.
Над погіршенням справ у росіян працює український ВПК. У межах ракетної програми за 2024 рік Україна виготовила понад сотню ракет. В арсеналі крилаті та балістичні боєприпаси.